Коли зручно майстру і клієнту, манікюр стає ідеальнішим завдяки підставці від Jacky. Тож поїхали творити перевтілення. Опилюємо точки росту нігтя та нігтєву пластину. Прибираємо пил та відразу знежирюємо нігтик. В тонкий шар промазуємо нігтик базою. Особливу увагу приділяємо боковим стінкам та зоні біля кутикули. Для формування квадрату використовую акригель. Шарик матеріалу відразу наношу на нігтьову пластину. Починаю розрівнювати, формуючи форму майбутнього квадрату. Після просушки одразу опилюю. Спочатку кінчик нігтя, далі бокові паралелі, потім повністю нігтєву пластину. Перед нанесенням гелю витираємо нігтик від пилу. Набираємо трішки гелю на пензлик і в тонкий шар промазуємо ніготь. Каплю основного матеріалу вирівнюємо за допомогою тонкого пензлика. Товщина, яка утворилася після опилу форми, випилюємо фрезою, формуючи тонкий торець. Затираємо нігтик від пилу та знежирюємо і перекриваємо топом. Ну що, ідеальний квадрат з тонкими кінчиками готовий.